Ортез плече, лопатка або фіксатор плечового поясу, або бандаж на плече і лопатку. Використовується, як правило, у випадках хронічних захворювань у тварин, собак або котів, також при нестабільності плечового суглоба або, наприклад, у випадках збільшеного кута відведення плеча, а також під час реабілітації до та після операційних періодів або замість операції, якщо операцію зробити неможливо в силу стану здоров'я або літнього віку тварини. Як правило, виглядає він у вигляді такого жилета і напівпояс, який стягує, власне, плечі. Також в комплект входять ребра жорсткості вздовж хребта, вони, як правило, вмонтовані всередину, а з'ємні ребра жорсткості у кількості чотири штуки, вони йдуть з'ємними, тобто їх можна просто знімати, ставити в будь-яке правильне положення, так як це бачить ветеринар. Як правило, ми рекомендуємо попередньо радитися з лікарем перед тим, як замовляти той чи інший ортез, а також надягати його в присутності лікаря або, власне, щоб це зробили у лікарні лікарі. В будь-якому випадку задавайте свої питання, не соромтеся, ми завжди раді відповісти вам або проаналізувати призначення лікаря, порадитися з власними лікарями, хірургами, ортопедами, з якими ми маємо дуже довгий час справу, і виконати замовлення саме для вашого улюбленця. Ортез плече, лопатка.